Четыре часа дня, и у нас экзотика в студии, между прочим, ароматы.
Лавіка екзотична. До речі, у тебе ж є пісня про фейху... <clears throat> про фейхоа.
Да, именно есть она. Есть она, и будет она, кстати, на протяжении сегодняшней студии, потому что у нас много экзотических фруктов и новостей для вас. Например,
Ну, а також котики. Найбільш популярні котики Ютуба, додаток для е, відеозйомки, а також як відкрити бізнес за кордоном. Про це будемо спілкуватися із Стеллою, вона у студії, і також разом із нею фейхоа, маракуя та інші екзотичні плоди.
Стелла Кургаева – українська бізнесвумен, яка організувала у Домініканській Республіці компанію з переробки тропічних фруктів. Манго, маракую, папаю та інші екзотичні плоди заморожують за спеціальною технологією та доставляють в Україну.
мы просто хотим узнать вообще, как проходит твой рабочий день. Ты утром
Я просто уявляю це так. Ти зараз прокидаєшся на березі моря, так, е, потім селфі, потім ти е, коштуєш,
берешь кокос в начале селфи, потом ложишься на лежачок, после тебе приносит какой-то очаровательный темнокожий парень.
завантажуєш на свій інстаграм.
Пинья-коладу.
Расскажи, что из этого правда? <laughs>
На самом деле так э, было только поначалу. <laughs> Когда м, проходит производство, такое позволить себе невозможно. Встаешь, и ноги болят, и думаешь, что <laughs> сколько можно, очень тяжело.
Океану взагалі не бачиш?
Э, Во время заготовки нет.
Як проходить день? Що ти робиш?
Контроль, полный контроль качества всех работников, э, директора, менеджеров, работ...
Як вони збирають плоди?
Да-да-да, все полностью контролируется.
Сколько э, у вас в подчинении людей на заводе?
Около тридцати.
Около тридцати. Мне кажется, что ты постоянно в Доминикане находишься. Д- Тебя можно словить в Украине здесь? И как часто?
Да, я больше сейчас в Украине, потому что продажами и рекламой занимаюсь я непосредственно, тоже начиналось все с нуля.
Ага.
Я как клиентка ресторанов и в первую очередь э, обратилась в рестораны э, свои любимые, в которые я постоянно ходила, с хозяевами знакома была.
Угу.
И вот э, за год с э, лишним у нас уже довольно-таки обширно.
Але ж треба якраз пояснити усі е, кілер-фічі, усі е, принади цього продукту, продукту, так? Тому що я розумію, що, наприклад, брати кулінарію, вони скажуть, а у нас є дуже багато вже готових хімічних речовин, намішали, все готове, може простояти там місяць або ж більше.
Да. Мгм. Да, с нашей ценой мы дешевле, чем химические пюре, потому что так как мы хозяева и так как мы продвигаем этот продукт и хотим в первую очередь, чтобы здоровый продукт был на прилавках наших магазинов, и люди наконец-то употребляли правильные продукты, вот это наша идея номер один, мы, к сожалению, пока еще работаем в минус.
Тогда скажи,
Да, но зато мы Вот э, несем мир здоровья. Это наш, <laughs> да.
Опиши тогда стоимость, поли- политику стоимости. Н- Та же маракуйя твоя э, ценная, сколько стоит?
Маракуйя из всего самая дорогая, пока что на сегодняшний день она стоит около двухсот пятидесяти гривен килограмм.
Один плод.
Э, Нет, килограмм, да, в килограмме идет тридцать пять полусферок, это приблизительно равняется одной начиночке маракуйи, потому что маракуйя, она сама шкурка крупная, тяжелая, а внутри начинки мало, даже попадаются иногда пустышки.
А, килограмм. Ага. Мгм.
Ой-йоу.
Поэтому, да, а здесь получается чистое филе, чистый продукт.
Мгм.
Самое главное доказательство того, что она не разбавлена, ее никогда не трогали, это то, что на косточках есть пленочки. Косточка, если она не тронута, то она будет в пленочке.
Ого.
Да, да.
Надзвичайно цікаво. Слухай, ну ти випадково опинилася якраз у Домінікані. А ми зараз будемо питати взагалі у наших глядачів, куди б вони спрямували у екзотичну країну для того, щоб відкрити свій бізнес. Уяви, ти можеш приїхати у екзотичну країну. Куди б ти поїхала?
Африканские какие-то страны.
Індія. Монако.
Нікарагуа.
В Італію. Латинську Америку, мабуть.
До Таїланду. Кажуть, що в Таїланді можна за долар тиждень прожити. Дуже цікава країна, дуже цікава культура.
Яким би бізнесом там займався?
Хм.
Ну, я не знаю, <laughs> я, я не можу так сказати.
Ні, не бізнес-вумен поки.
Ювелірний бізнес. Делаю ювелирные украшения. Туризмом, може.
Фінансова робота.
Сельскохозяйственное.
Щось зв'язане з кулінарією, гастрономією.
Якесь кафе дороге.
Більше займалася там благодійністю.
Щось таке.
Я почну продавати те, що там не продається, але є в Європі, в С Ш А.
Ну, схоже, ми розібралися. Усі чомусь прямують там, де тепло, сто відсотків. І це непогано, тому що можна е- засмагати інколи, а інколи займатися справами. Е, Стелла, підкажи, будь ласка, взагалі, які екзотичні країни, на твій погляд, зараз пер- перспективні для українського бізнесу?
Тяжелый вопрос. Не, не, не смогу ответить.
Домінікану будеш рекламувати у цьому вигляді?
Конечно, Доминикана перспективная страна с довольно-таки приятным м, климатом для работы,
Мгм.
Мгм.
поэтому не вижу никаких преград.
Ой-ой.
Яким чином е, ти особисто із своїм чоловіком організовувала доставку фруктів в Україну? Як ви цю технологію розробили?
В этом нет ничего сложного, потому что есть известная компания Марс, которая э, зарекомендовала себя во всем мире, э, скандинавская. Они забирают в порту, в Домини... э, они забирают в... на заводе контейнер двадцать тонн, и приходит он в Одессу.
А коли ми бач, побачимо якраз у супермаркетах е, продукцію?
В супермаркетах мы уже есть.
Екзотична розмова у нас сьогодні сталася. Величезна тобі подяка. І я планую також із Лавікою зібратися, знайти своє місце на карті і прямувати туди для того, щоб відкривати бізнес. До речі, про екзотичні смаки зараз будемо спілкуватися. Справа в тому, що час розірвати шаблон. Новий бомбічно-кокосовий Nescafe три в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних ай ті-проєктів у стартап-шоу на М один.
И дальше у нас э, на по- самые популярные котики YouTube, а также приложение для плавной видеосъемки.
І саме незвичайні панорамні картини на одноразових паперових склянках для кави.
А еще, конечно же, у нас есть для вас подарки, поэтому вы не пропустите. Ровно через час мы их будем разыгрывать, задавая вам всего один совершенно легкий вопрос. Будьте с нами, М один, не переключайте, а пока танцуйте вместе.